Привітик! Зараз покажу вам швиденьку розпаковку. Це замовлення ще по каталогу листопада. Так, насправді вже два ось таких продукти я віддала клієнту, це мої. Просто хочу показати, що вони теж були в замовленні. Це пінка і тонік, вони вже у клієнта. Крім цього, в замовленні у нас є ось такий у нас подарунковий пакетик. Так. Це наша новинка, спрей, який розгладжує тканину і не потрібно користуватися праскою. Будемо тестувати, пробувати. Його, до речі, можна використовувати як антистатик. Помічниця прийшла. Його можна використовувати як антистатик і для того, щоб освіжити білизну, тканину. Так, далі в замовленні ось такий гель для інтимної гігієни. Із, він із ромашкою йде і алоє вера. І тут нейтральний P H, який ідеально підходить для інтимної гігієни. Це, до речі, теж новиночка. Так, пінка із пребіотиком, дуже класна, не сушить обличчя і гарно очищає. Так, аромат, це мій улюблений, це в мене замовили теж клієнти. Cool Girls, дуже має такий свіжий, класний, класний аромат. Дуже рекомендую, однозначно вам має сподобатись. Так, антижир собі взяла. Ось. Далі, далі в замовленні ось такий пілінг соляний для рук і ніг. І щоб ви розуміли, знизу ось це таке біле, це сіль. А ось це жовтеньке – це масла. Прямо все масла. Дуже класно, ну, очищає, зволожує, живить і можна використовувати як для манікюру, так і для педикюру. Дуже класна штучка, багато позитивних відгуків є на неї. Так, це теж у нас новиночки, маска із пребіотиком. Це вона йде у нас зволожуюча. Так, це у мене тут пробнички. Я тут замовляла просто стартовий набір, на який я окремо зроблю розпаковочку, окремо покажу, зроблю окреме відео. І пробнички йшли до цього стартового набору. Так, в листопаді у нас була крута акція. За кожні п'ятсот гривень в подарунок крем для рук. Ось такі два кремушки собі взяла. Один з ароматом Exotic, другий лісові ягоди. Він дуже класний, з алантоїном, він дуже гарно зволожує шкіру рук. Так, це у нас для антижиру. І ще один є. Це хочу показати вам. Це мій подаруночок за третій місяць співпраці. Засіб від накипу та іржі. Дуже класний, дуже люблю ним і чайники мити, і на квартирі класно душ, ванна, тобто скрізь де є вода, де вапняний наліт, наліт утворюється, дуже класно очищає. І також в подарунок отримала ще ось такий засіб для видалення жиру. Він для такого свіжого, тобто не для пригорілого жиру, а от свіжий жир дуже класно там сковорідки помити, плиту не миє. Він мені дуже подобається. Я собі ось замовляла, <laughs> а це прийшло в подарунок. Ось таке невеличке замовлення з подаруночками від компанії отримала.